Всім привіт! Всім добрий день! Сьогодні, <laughs> як і обіцяла, у мене велике прибирання. Тому, кому не подобається така тема, але мені сьогодні треба прибирати в хаті, ну, можете не дивитися, зразу це відео відключати і все, тому що сьогодні буде тільки прибирання і все. Не буде ні квасів, не буде ні східниці, не буде нічого. Сьогодні прибирання. От, тому що вже потрібно. У мене зранку була одна клієнтка, і як я й планувала, думаю, треба починати, як би не хотілося, але треба. Але треба. І я думала почати з балкону, але ж у мене повний балкон завішаний випраним усім, ну, випраним усім. От, тому мені немає, як сьогодні там буде що робити, як його тут лазити, що тут як прибирати. Тому, мабуть, балкон я залишу на потім. От, і не знаю, щось так на вулиці холодно стало. Ось, ну, зараз день. І от що у мене тут, боже, майже вицвів термометр. Ну, всього 12 градусів на вулиці. То, мабуть, сьогодні я поприбираю в кімнаті зараз, вимию підвіконня, помию трохи вікна, трохи попротираю і перенесу, мабуть, бо заморозки передають, перенесу, мабуть, кімнати, чи ці рослини в кімнату. Значить, що я вже зробила? Таки мене достав <laughs> цей розкладений мій диван, я його прибрала, скрутила матрас і поклала його наверх. Он він у мене тепер де буде жити. А буду спати тут на дивані. Зараз зняла бельё постільне, поміняю одіялко достала, ковдрочка, да, по-українськи. Ковдрочку достала легша, бо то в мене такий був зимовий варіант, а цю достала трохи легшу ковдрочку. Ну і, як завжди, війна з пилюками, <laughs> з усім на світі, пилісос, тряпка, мить, прибирать. Ну, в общем, оце такий план. Що встигну, то встигну, що не встигну, у мене ще завтра день вільний. Тому буду, мабуть, ще й на завтра вистачить. Не знаю, чи завтра Альона, бо завтра ж неділя, то не знаю, я ще в неї не питала, чи приїде Альона завтра працювати. Ну, в общем, домашня робота, як завжди. То це такі справи. А спати буду тут на дивані. Мені його навіть не треба розкладати, тому що він доволі широкий, його 80 сантиметрів тут, і того пуфчика теж було 80 сантиметрів, мені хватає отак от. Я не кручуся там тудим-сюдим, що мені треба. Ні, він розкладається геть у велику двоспальну кровать, але навіщо воно мені треба? От, тому Тому це буде так. Все, я прибирати, <laughs> а вам дивитися. Якщо вам подобається на ускореному все це дивитися, ну дивіться, хай це вам буде якимсь мотивним таким відео, <laughs> змотивує і вас, може, на прибирання або ще на які справи. Знаєте, це ж недаром кажеться, що не втомлюєшся дивитися, як біжить вода, як горить вогонь, як хтось <laughs> працює. Тому приємного перегляду.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong. But we started it all.
Оце тільки в залі у мене порядок. Ой, время вже 5 годин. Надо щось пообідати чи вже повечерять, бо я, ну, знаєте, коли працюєш, щось робиш, то їсти не хочеться. А це думаю, щось наче я не їла <laughs> сьогодні, ще, бо зранку каву випила там з пару бутербродиків і все. І це думаю, щось вже їсти хочеться, а вже 5 годин вечора. Ось все. Кругом у мене порядки, пилюки всі повитирувані, <laughs> пилюк немає, все кругом порядочок. Ну, тут оце тільки мені заслати якби диван треба і все. А так чисто, поли помиті, все випилісосено.
І я це собі думаю, так, що ж його робити? Приступати ще далі? Чи, ну, щас щось поїм і тоді не знаю ще. Чесно говоря, в мене вже натхнення на сьогодні немає. Вже б я наче нічого б і не робила, але треба. От, і не знаю прям, що його робити. Побачу. Може, я з кімнати не можу до Альони дозвонитися, щоб знати, чи вона завтра працює, <clears throat> чи не працює. Якщо б вона не працює, то я б тоді завтра зранку прийнялася б з кабінета. От, та й думаю, може, сьогодні поки що там таке перечистить туалети, ванни, ну, ванну кімнату, думаю, може там поприбирати, бо це ж теж треба. В общем, побачу ще. От, і щось якось себе сьогодні не очень. Що в мене чи желудок підбалює, чи щось таке. Чи це я просто їсти хочу. В общем, зараз іду обідать чи вечерять, а далі ще побачу, яке в мене буде бажання, чи буде в мене бажання далі щось робити, чи не буде в мене бажання. Ну що ж, вирішила я, знаєте, не розслаблятися. Лінь — це страшна штука, і не треба лінитися. І вирішила далі продовжити прибирати в кімнаті тут. От. Ну, я тут зараз по-скоренькому, тут бистренько, що тут пилюку, я бутилочки всі перетирати не буду, а сьогодні так, по-скоренькому зараз пилюки протру, пропилосошу, поли помию, полила ось тільки що свої помидорки всі. Ще в мене залишився один жовтий помідорку, хочу з'їсти. Ой, вирвалася серединка. Ось є червоні. <laughs> Яка краса. Червоні. Ой, такі ароматні, я не можу вам передати, ну такі прямо смачні. Червоні трохи кисліші. Угу. А жовті як мед. Ну, жовті я вже всі пооб'їдала. Нема. Нема. Вон цвітуть, трохи цвітуть, ну не знаю, назріне щось, не назріне. Ну, тут ось є, це жовтий. Ось одненький ще буде. А, ось ще є жовтенькі. Теж, бачите, зріють. Ну так, знаєте, наїстися ні, ну побалуватися є що. Ну все, хватить балакать, треба зараз вікно мить. У мене тут ще москітка стоїть. А я і так не люблю знімати. А там градусник, ну, мабуть, не буду знімати. Зараз так помию зсередини. Хоча б, та й все.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own.
Так, ну все, тут порядочок у мене, все, поли помиті, пилюка повитирана. Тут порядочок. Ой, і поприбирала ще я в коридорі. Тут все повністю попилісосила, теж поли помила. І на завтра мені залишиться тільки кухня з ванною. Зараз ще поставлю, в мене постіль моя, ту, що я поміняла. Постіль ту, що я змінила ж утром. Зараз поставлю ще її постираю. Якраз у мене звільнилося трохи місця на балконі, вже кое-що там повисихало. Я познімала. Фух. <laughs> Так, знаєте, це називається для тих, хто дома, знаєте, що типа на роботі не роблять, але ж дома тут робота така, що не хуже, ніж на роботі. Ще невідомо, де ти відпочиваєш, чи на роботі, чи де. О, так що зараз ще у мене стірка залишилася. Ну, таке у мене сьогодні відео. Ну, ви ж розумієте, що кожен день не можна щось придумувати вам, щоб вам було цікаво. Тому кому цікаво, тому цікаво. Той буде дивитися, <laughs> як я і прибираю. От. І зараз оце стірка залишилася. А на завтра вже буде кухня і ванна, все перечистить, перемить, щоб у мене був більш-менш порядок. Бо з понеділка знову працювати, і там тоді не буде, коли мені цим займатися. Ну, от реально я 2 дні майже використовую для цього. Ну, так що це такі справи. Бо воно теж, то пилюки ці, де вони беруться, ті пилюки, хто мені їх тут накидає? Оце такі справи. Ну все, на сьогодні я з вами прощаюся, вже хватить вам дивитися моїх цих прибирань. От, зустрінемося завтра. Всім пока-пока, всім всього самого-самого найкращого.